Армія Путіна атакувала Дніпропетровську область. Наслідки атаки показав голова Дніпропетровської військової адміністрації. Пошкоджено житлові будинки, авто та навчальний заклад. Тож ми вкотре бачимо, що там, де з'являється руський мір, зникає життя. А на його місці лишаються зруйновані будинки, які ще вчора були домівками, та спалені автівки, що вмить перетворилися на обгорілий метал. Ну і, звісно, розбиті школи та лікарні. Далі пряма мова.
На Нікопольщині від російських атак потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Противник бив еф пі ві дронами та артилерією. Постраждав чоловік, його госпіталізували. Виникла пожежа. Знищені парник і господарська споруда, ще одна пошкоджена, як і багатоквартирний та приватний будинки, авто. На Синельківщині під удар потрапила Васильківська громада. Агресор влучив безпілотниками. Зайнялася будівля навчального закладу.
Також російські війська атакували Полтавщину, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Сьогодні вночі ворог масово атакував Полтавщину. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилися тисяча чотириста сімдесят один побутових та сто дев'ятнадцять юридичних абонентів. Підрозділи Де Ес Ен Ес та енергетики працюють над подоланням наслідків атаки. На щастя, обійшлося без жертв.
А вже вранці російські безпілотники атакували Чернігівщину. Там є ураження інфраструктури, повідомляє голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. І станом на цю мить частина населених пунктів Чернігівщини без світла після ранкової атаки Б П Л А. Нині енергетики та рятувальники працюють над відновленням. Ну і загалом, після переговорів у Вашингтоні у ніч на дев'ятнадцяте серпня російські війська випустили по Україні двісті сімдесят дронів та десять ракет, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Через це Польща знову підіймала сьогодні вночі свою авіацію. І ось у оперативному командуванні Збройних сил Польщі підкреслюють, що у зв'язку з дальніми авіаударами Росії по Україні, які сталися в ніч проти вівторка, були задіяні всі необхідні процедури. Мовляв, польські та союзницькі літаки розпочали операції, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки були приведені у стан найвищої готовності. Водночас додається, що ці дії мають превентивний характер і спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору та захист громадян, особливо в районах, прилеглих до загрозливої зони. Тим часом президент Володимир Зеленський, президент США Дональд Трамп і сім європейських лідерів проводили вісімнадцятого серпня зустріч у Білому домі. Президент України про цю зустріч сказав так.
Це була найкраща з наших зустрічей, це важливо. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою. То, що не за чутками, а реально. То, що контролює на полі бою на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо, і на тимчасово окупованих територіях.
І, власне, до тієї мапи ми ще повернемося, до тієї мапи, фото якої облетіло вже весь світ, теж повернемося, будемо про це говорити згодом. Зараз трохи детальніше про саму зустріч, адже такої кількості світових лідерів адміністрації американського президента одночасно ще не було. І всі вони обговорювали гарантії безпеки для України і тристоронні перемовини президентів США, України і, звісно, Росії. Спочатку Трамп і Зеленський провели двосторонню зустріч з делегаціями. Потім пройшли багатосторонні перемовини. Трамп просував ідею укласти одразу повноцінну мирну угоду, а не перемир'я. Він знову апелював до того, що за півроку другої каденції вже завершив таким чином шість війн. Президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц і прем'єр Британії Стармер наголосили, що спочатку потрібно досягнути перемир'я, а вже потім самої мирної угоди. Макрон, до речі, порушив питання про загальноєвропейську безпеку і запропонував після тристоронньої зустрічі провести чотиристоронню, додавши європейців до неї. Ну і на перемовинах зосередились на питаннях гарантій української безпеки. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні заявила, що сторони почнуть з розгляду гарантій на кшталт гарантій статті п'ятої статуту НАТО. Після зустрічі Трамп у своїй соціальній мережі написав, що сторони обговорювали, які гарантії нададуть різні європейські країни за координації США. Трамп вкотре повторив, що Україну не візьмуть до НАТО, але пообіцяв, що нададуть нам дуже гарні безпекові гарантії. А от коли в нього запитали про можливість відправити американські війська в Україну, він відповів: ми повідомимо вам про це, можливо, пізніше. Пізніше сьогодні. Ми будемо залучені. А от запитання, чи зобов'яжуться Сполучені Штати Америки надати Україні захист, подібний до гарантій НАТО, Трамп сказав.
Не знаю, чи можна це так визначати, але щось на кшталт НАТО. У нас прямо зараз в іншій кімнаті чекають люди, всі вони з Європи, найважливіші постаті в Європі, і вони хочуть надати захист. Вони дуже сильно це відчувають, і ми допоможемо їм у цьому.
Звісно, московитам це не сподобалося, тож рупори Путіна прокинулися і одразу взялися змінювати свою риторику щодо Трампа. Давайте послухаємо, що зараз ллється із російських телепомийок.
Державний і політичний режим Франкенштейна, який існує в Україні сьогодні, багато в чому зумовлений лише доброзичливістю Склюкиша. Але вони це створили, і сьогодні це продовжує існувати, тому що є така воля. Дійсно, ви маєте рацію, як тільки перестануть передавати зброю та розвіддані, все це розсиплеться, і жодна коаліція тих, хто хоче допомогти Україні, не зможе цього зробити. Вони будуть злитися як дурні, але нічого не вийде. Тому що вся їхня програма, навіть мілітаризація, пов'язана з восьма сотнями мільярдів євро і закупівлею американської зброї, це все прораховано і досягне піку в дві тисячі тридцятому році. Іде підготовчий етап. Вони ще навіть не знайшли цих мільярдів. Вони зараз намагаються думати, кого доїти. І поки вирішили, що це будуть багаті європейці.
При цьому теми, які вже лунають і від Зеленського, і від самого Трампа, стосуються цих гарантій про переозброєння, про закупівлю українських дронів, про інвестиції в українську військову промисловість. Це дійсно, скажімо так, м'яко пахне якоюсь паузою для більш масштабного і тривалого ведення бойових дій. Як ви оцінюєте суб'єктність Трампа і вплив на нього карт Deep State і персонажів як от Грем?
Я думаю, що Трамп рухається по шляху Байдена. А через рік, по суті, сказати, що Трамп щось вирішує, вже не буде варіанту, нам потрібно встигнути за рік.
От бачите, як змінюється швидко риторика і як блискавично швидко вони перевзуваються. Тепер кажуть, що і Трамп начебто не такий вже товариш для них. Ну, тому що, от, вочевидь, не дуже розраховували вони на такий результат вчорашніх перемовин і загалом зустрічей у Вашингтоні. Але маємо те, що маємо. Але Соловйов, рупор кремлівської брехні, з самого ранку сьогодні всівся у прямому ефірі знову розливати свою отруту. Мовляв, що б там не відбувалося, усі окуповані території назавжди належатимуть Росії. І вплинути на це ніхто не зможе. Тож зараз я вам також покажу буквально шматочок, як цинік Соловйов, який звик жити у світі якоїсь там паралельної реальності, де, власне, руїни вони називають визволенням, а чужі землі своїми, все ще намагається продати е, своїй аудиторії, тобто росіянам, мрію про імперію, яка насправді то вже розсипається і в них на очах.
Українські бажанням і спроби маніпуляції Трампом, можна сказати чітко, не спрацювали. Частина української території, ну, якщо ми не говоримо про якісь десять відсотків, набагато більше, буде російською. Як вирішило населення, що проживає на цій території? Російські люди? Не випадково я говорю про них не як про громадян України, тому що вони відмовляються від цього громадянства. Вони хочуть бути громадянами Росії і ними стануть. Хтось вже став.
Але правда в іншому, Україна поверне своє просто на все свій час. Тому було б добре, щоб, говорячи от про гарантії безпеки для України, наші партнери розуміли, що найнадійніший спосіб гарантувати Україні безпеку – це зробити значно потужнішими нашу армію та військово-промисловий комплекс.